Так, всім привіт. Роблю розпечатку цієї гільзи, яку знайшов. Ось так я її відколупнув вершинку. Ну, вершинка була ось така. Пам'ятаєте, була загнута частинка. Ось. Спочатку, що ось така це деревина, дерев'яшка. Але ж бачите, така кругленька. І з неї, і знизу була чи вата, чи це, чи якась мішковинка, зараз я вам покажу. Вон що залишилось від неї. А потім вже на самому дні лежали, я так розумію, якісь такі сірники, але вони на маленькі частинки були, бачите, розділені. Це було на самому дні. Потім йшов такий пижик. Ну що, схоже, що це була свічка якась. Тобі ж от отак воно, отак воно все виглядало. Вата йшла, вата, сірники, вата. І потім такий колочок ставився. Бо по запаху, мені здається, що воно ще пахне, блін, чи керосином, чим. Ну, мені здається, керосином пахне. Мабуть, все ж була свічка. Все ж окопна така. сорок другого року. Ось таке, бачите, ще деревина. Ось тут була вона на цьому кругляшку. На жаль, цікаво, нічого не знайшли. Ну, але ж, але ж була загідка, що там всередині цієї гільзи. Так що ось от так. Обіцяв зробити розпаковок, зробив. Так, всім дякую за перегляди. Пишіть коментарі. Гарного всім дня. До побачення.